Їдемо докультивувати. Добрий вечір всім. Слава Україні, героям слава. Їдемо докультивувати останній город.
Папа, мені.
десять соточок. Було десять городів, ну там чи не десять, сім городів в общій масі вийшло один гектар, та я тут трошки забарився.
Папа, дай нам.
Начав у шість часов, а зараз вже не знаю, зараз вже дев'ять. Ще з переїзди плюс. Ось така обзорність, світло хороше, все видно гарно. Тут все моргає, показує. Ось з малишньою своєю їду. Так, ось наш город. Зараз подивимося, що в нас тут. Як його їхати. Він маленький, десять соток. Зараз подивлюся, як його краще. А ну, Саша, постій. Ой. Так, зараз я нажму паузу. Подивлюся, як я буду правильно їхати. Так, ось включив саму повишену і першу. Сама повишена і перша. Так, а ну, поїхали. У кабіні, в принципі, не дуже шумно. Зараз я скажу, що нормально, можна і музику слухати. Ну, коротше, якось так. Звісно, взагалі невдобно це все знімати, їхати. Взагалі таке недобняк, що капець. Але трошки тут ще такий рів є. Зараз ще раз тут другий раз пройду. Трошки зарівняю.
Та ну все, тоді ще покажу, як вироблено. Хоча темно, нічого не видно. Культивація гарна. Ось я включив спишку, зараз я ми тут щось побачимо. Тут, що оранка була дуже паршива. Ну, культивація доволі непогана. Глибоченько. Десь на, на чотири пальця точно, якщо не більше. Я підпосів, тут пойдет. Грудочок так особо й немає. Звісно, тут такі рови були, тут, блін, два рови було і тут, коротше, еле толк звів. Тут, коротше, якби піде. Все, всім дякую за просмотр. Всього, до побачення.